Всім привіт! Мене звати Анна. Сьогодні я хочу розповісти про енергетичні піраміди. Це буде коротке відео. Я хотіла розповісти те, що я побачила в своєму сеансі. А за назвою ви, може, не дуже зрозуміли. А, мій сеанс регресу, в якому я бачила енергетичні піраміди і про що саме це. Якщо раніше були фінансові піраміди, зараз в нас є енергетичні піраміди, і я думаю, ви легко мене зрозумієте про курси, марафони, наставництва. Я це побачила, це було як піраміда дійсно. І в чому заключається ця піраміда? Всі ці курси, марафони, наставництва. Якщо, наприклад, зараз дуже багато різних таких і курсів, і наставництв, в якому дуже багато людей. Онлайн не має бути більше, ніж десять людей. Якщо більше десяти людей, це вже енергетична піраміда. І ви насичуєте своєю енергією людину, яка все це розпочала. Той, хто головний на верхівці, той, хто а, започаткував, заснував цей курс або а, щось, і де є більше, ніж десять людей, це вже енергетична піраміда. Подумайте, куди ви витрачаєте свою енергію. І е, не тільки енергію, ви витрачаєте і свої гроші, і свою енергію на якусь людину, яка потім піде там собі купить Карт'є або піде в спа і буде знімати класні сторіси, що ось воно життя таке, насичене життя гурині. А після цього регресу я повиходила з багатьох різних марафонів, навіть які вже дуже давно пройшли, бо там кидають рекламу, ви самі знаєте, як це відбувається. Тому хочу вас трохи застерегти, ви можете думати, що хочете, або написати коментарі, що ви думаєте з приводу цього. Я хочу сказати, що те, що я ще побачила, якщо це офлайн зустрічі якісь, то хоч тисяча людей, хоч десять тисяч, це не має значення, але онлайн це дуже має бути обережно. І взагалі останнім часом дуже багато людей, які щось пропонують, подумайте, чи вам воно дійсно потрібно. Бо якщо уявити, якась гуриня просить з вас три тисячі євро там за щось, то, ну, я думаю, ви знаєте, що можна поговорити з кимось і безкоштовно, і можна знайти собі купу різних відео на різні теми в YouTube, тому тут така Витратите ви на себе, може поїдете в подорож на ці три тисячі євро, або а, купите собі якийсь подарунок, або, або, або тут багато різних прикладів, на що можна витратити гроші. А вас просто забирають з руками і ногами на якісь курси. А, в мене дуже м, змінилось взагалі світосприйняття останнім часом. Я дуже багато вивчала, і мені хочеться ділитись а, цим. Мені іноді дійсно дуже важко скласти а, думки вкупу, бо не знаю, чи це потрібно комусь, чи ні, але якщо є такий імпульс, то потрібно зробити. І хочу вам нагадати, що кожного дня вам надається така сама енергія. Кожного дня у вас запас, ну, давайте скажемо, у вас акумулятор на сто відсотків. Кожного дня у вас є цей запас енергії, тому дивіться, куди ви її використовуєте, де ваш фокус. Чи ви цю енергію там вклали в іншу людину, в якусь гуриню, яка вам каже, як потрібно жити, і чи ви хочете жити, як я. Ну, візьмемо за те, що ми не хочемо жити як хтось. У нас є свої мрії, і якісь мрії, вони, скажімо, набуті суспільством, бо вона зробила, і вона зробила, та вже і вона зробила, тому і я хочу, але насправді я цього не хочу, ну, наприклад. А у кожного свої мрії, рухайтесь в своєму потоці, рухайтесь у своєму русі. А не дайте себе зраджувати своїм мріям і, і не тільки. Мені дуже хотілося записати це а, відео, бо я дуже люблю духовність, але я залишаюсь, можна сказати, все ж таки на землі, заземленою, бо ну, потрібно працювати над своїм мисленням, над собою. Багато змінюється, багато чого змінюється взагалі кожного дня. Не те, щоб кожного року, кожного дня. І е, мені дуже хотілося вам розповісти про енергетичні піраміди, бо я думаю, ви самі знаєте, як це відбувається. Я зараз не кажу про якісь канали, наприклад, хтось робить там канал, розповідає про себе, або канали новин. Річ зараз не в цьому, а саме в цих курсах, марафонах і наставництвах, які Більше, ніж десять людей в групі. Якщо більше, ніж десять людей, то ви цю енергію просто віддаєте іншій людині. І навіщо вам, ви там, може, щось, якусь ідею, може, у вас була якась ідея, якийсь імпульс, от щось було, ваша енергія надана саме для цього. І її ви просто віддаєте і зі своїми грошима. Подумайте, чи вам це потрібно. І скажіть, може, вам було ще якусь цікаву тему розповісти. Мені хочеться більше, більше знімати, тому приходьте в Інстаграм. У мене там багато чого є. Я, ем, як вам сказати, можу зняти щось під запит, бо не, не завжди мене тягне щось знімати. Я не з тих людей, хто буде щось там прогрівати, щось там придумувати. Мої основні захоплення – це зараз читання, готування і, звісно, я досі займаюся регресією та ченнелінгом, але я не пропагандую ніяк, ніякі рухи. Залишайтеся не те, щоб реалістами, а просто слухайте своє серце, слухайте свою інтуїцію. Дякую вам за те, що прослухали. Я вас люблю. Тому до зустрічі. Дякую вам всім.